Всім вітанечка! Сьогодні у нас з вами вже восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. День трьох вісімок. Що потрібно робити, на що обрати свою увагу? Все це читайте в опису до цього відео. Сьогодні у нас з вами буде ще ввечері прямий ефір у Тіктоці. І будемо працювати з тим, що запотрібно. І так, запитаємо у підсвідомості підказку, ресурс на сьогодні, який ресурс нас буде надихати. Это благотворительность, баланс. Подивіться уважно ще на малюнок, про що тут для вас, що ви тут для себе бачите. Ну, для меня это парень с девушкой, хорошие отношения, гармоничные, во благо друг другу, где они, а, помогают, вдохновляют друг друга и видят ценность друг друга. Это баланс мужского и женского. Ну, это еще може уводити в минус, это эгоизм и человеконенавистничество. Якщо ви будете відчувати оці емоційні стани, запитаємо у підсвідомості, яка стратегія нам допоможе вийти в ресурсний плюс і бути максимально потужнішим. Вибираємо число від одного до чотирьох. І перед тим, як вибрати, я вам ще дам підказку сьогодні, на яку фінансову стратегію ви транслюєте у Всесвіт і що з цим робити. І так, ті, хто вибрав число один. Ваша стратегія на сьогодні ось така. Подивіться уважно ще на малюнок, про що тут для вас. Ті, хто вибрав число два. Ваша стратегія на сьогодні ось така. Ті, хто вибрав число три. Ваша стратегія на сьогодні ось така. І ті, хто вибрав число чотири. Ваша стратегія на сьогодні ось така. Якщо щось не зрозуміло, напишіть мені у коментах, будемо розбирати. Ну і щодо фінансової стратегії, вибираємо число від одного до трьох. Яку стратегію ви транслюєте у Всесвіт щодо фінансів? Ті, хто вибрав число один. Ця стратегія ваша. Ті, хто вибрав число два. Ця стратегія ваша. Ті, хто вибрав число три, ця стратегія ваша. А що з цим робити, будемо розбиратися на прямому ефірі.